Всім привіт! Мене звати Ольга Михайлівна. Тема даного відео – застосування різних способів розкладання многочлена на множники. Тобі вже мають бути відомими такі способи розкладання многочлена на множники, як винесення спільного множника за дужки, метод групування, застосування формул скороченого множення. Але бувають такі многочлени, що потрібно застосувати декілька способів розкладання на множники. Одного недостатньо. Загальних рекомендацій не існує, але деякі правила все ж таки є, не правила навіть, а поради. Якщо це можливо, то розкладання треба починати з винесення спільного множника за дужки. Далі потрібно перевірити, чи можна застосувати формули скороченого множення. І потім вже, якщо не вдається застосувати формули скороченого множення, то можна спробувати скористатись методом групування. Переходимо до розв'язування вправ. Розкладіть на множники многочлен. Пам'ятаємо, що між коефіцієнтом та буквеною частиною знаку немає, але там ховається знак помножити. Отже, в нас двійка – це спільний множник. Спільний множник вносимо за дужки. В нас залишається а в квадраті відняти b в квадраті. А в квадраті відняти b в квадраті – це формула різниці квадратів. Отже, розкладаємо. Двійка залишається без зміни, а формула різниці квадратів – це в нас а мінус b помножити на а плюс b. Наступний. Це х у квадраті відняти це y у квадраті. Знову нема знаку, знак помножити ховається. Спільний множник – це виносимо за дужки. У нас залишається х у квадраті, відняти, знак не змінюємо, y у квадраті. Х у квадраті відняти y у квадраті – це в нас формула різниці квадратів. Отже, це помножити х у квадраті відняти y у квадраті, це в нас буде х мінус y помножити на х плюс y. Наступний. 3х у квадраті відняти 3. Спільний множник 3. Виносимо трійку, у нас залишається х у квадраті. Відняти. Пам'ятаємо, що коли ми виносимо за дужки, ми виконуємо дію ділення. 3 поділити на 3 в нас буде 1. Отже, отримали х у квадраті відняти 1. 1 в будь-якому степені у нас буде 1. Отже, тут можна для зручності написати 1 у квадраті. І тоді ми маємо формулу різниці квадратів. 3 залишається без зміни. Помножити х у квадраті відняти 1 у квадраті, різниця квадратів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. 3 помножити на х мінус 1 помножити на х плюс 1. Наступний. 3аб в квадраті відняти 27а. Починаємо з коефіцієнтів 3 і 27. 3 і 27 діляться на 3. Отже, 3 спільний множник вносимо за дужки. Далі буквена частина А теж є спільною. Виносимо. У нас залишається 3а ми винесли, отже, залишається b в квадраті. Відняти. Пам'ятаємо, виносимо за дужки, отже, виконуємо дію ділення. 27 поділили на 3, це буде 9. А поділити на А, це буде 1. Винесли, нема нічого, не залишається. Закриваємо дужку. Дорівнює 3а, пишемо без зміни. B в квадраті відняти 9, 9, це в нас 3 в квадраті. Отже, 3а помножити, b в квадраті відняти 3 у квадраті, це формула різниці квадратів, яка дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Отримали 3а помножити на b мінус 3 і помножити на b плюс 3. Наступний. Х у кубі відняти 4х. Х у кубі і х. Виносимо х. Пам'ятаємо, коли ми виносимо за дужки, ми виконуємо дію ділення. Ми винесли х у першому степені, тільки цю одиничку ми не записуємо, знаємо, що вона є, але не пишемо. При діленні показники віднімаються. Х в третьому степені поділити на х у першому, 3 відняти 1, у нас буде х в квадраті. Відняти х ми вже винесли, залишається четвірка. Дорівнює х помножити. Х у квадраті відняти 4. Х у квадраті, а 4 – це 2 в квадраті. Отже, відняти 2 в квадраті дорівнює. В дужках отримали формулу різниці квадратів. Отже, дорівнює добутку різниці цих виразів х мінус 2 на їх суму х додати 2. Все, ми розклали многочлен на множники. Наступний. 2y у кубі відняти 18y. Починаємо з коефіцієнтів. 2 і 18. 2 і 18 діляться на 2, отже, можемо винести двійку. Y у кубі і y. Нижчий показник в y – одиничка. Отже, виносимо y за дужки. 2 поділили на 2, буде 1. Коефіцієнт одиничку не записуємо. Y у кубі поділити на y в першому. При діленні показники віднімаються. 3 відняти 1 буде 2. Відняти. Далі 18 ділимо на 2. 9. Y.
Було y винесли, вже не залишається в нас y. Дорівнює 2y, в дужках в нас y у квадраті відняти 9 – це 3 у квадраті, дорівнює. 2y записуємо, а в дужках в нас різниця квадратів. Отже, дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Ми розклали многочлен на множники. Наступний х у четвертому степені відняти х у другому. Виносимо х в другому. При діленні показники віднімаються х у четвертому. Поділити на х в другому. Це в нас буде х у четвертому відняти 2. Отже, маємо 4 відняти 2, це буде 2. Отже, х в другому степені відняти. Було х в другому, винесли х в другому. Коли ми виносимо все, в нас залишається 1. Дорівнює. Х у квадраті перед дужками записуємо без зміни, а в дужках х у квадраті відняти 1 – це формула різниці квадратів. Кому складно, можемо тут над одиничкою двічку написати. 1 у квадраті. Ось різниця квадратів. Це дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Наступний. Дивимось 0,9 t в четвертому степені відняти t в шостому. Виносимо за дужки t в четвертому. Залишається в нас 0,9 відняти. Далі в нас t в шостому. Поділити на t в четвертому, при діленні показники віднімаються. Отже, 6 відняти 4 – це буде 2. Отримали t в квадраті. Дорівнює. T в четвертому перед дужками залишаємо без зміни 0,9 – це 0,3 у квадраті. Відняти t в квадраті. В дужках отримали формулу різниці квадратів. Отже, t в четвертому помножити різниця квадратів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Отже, t в четвертому степені помножити на 0,3 відняти t і помножити на 0,3 додати t. Наступний. 16 49, а в квадраті b в четвертому степені це в п'ятому, відняти b в квадраті це в третьому.
І так, коефіцієнт 16 49 є, тут коефіцієнт одиничка. Пам'ятаємо, що там є одиничка, але вона не записана. А в квадраті в нас в першому доданочку є, в другому немає. Отже, не спільний b в четвертому, b в квадраті. Спільний b в квадраті виносимо. Далі в нас c в п'ятому і c в третьому. Отже, виносимо c в третьому степені. Отже, 16 49 залишається без зміни. А в квадраті теж ми його не виносили. Далі було b в четвертому, винесли b в другому степені. Отже, віднімаємо 4 відняти 2, це буде 2. У нас b в квадраті. Було c в п'ятому степені, винесли c в третьому. Отже, в нас буде c, 5 відняти 3, 2. Відняти. Дивимось далі, b в квадраті, c в третьому степені ми повністю винесли. Отже, якщо ми виносимо повністю весь вираз за дужки, ставимо на його місці одиничку. Дорівнює. Перед дужками b в квадраті, c в кубі записуємо без зміни. 16 49 це в нас 4 сьомих в квадраті, а в квадраті, b в квадраті, c в квадраті. Отже, переписуємо 4 сьомих а, б, с в квадраті. Відняти 1 в квадраті. Тепер одразу помічаємо, що це формула різниці квадратів. Дорівнює b в квадраті, c в кубі помножити різниця квадратів дорівнює добутку різниці цих виразів 4 сьомих а, б, с мінус 1 на їх суму 4 сьомих а, б, с плюс 1. Рухаємось далі. 3а в квадраті додати 6аб плюс 3b в квадраті. Поки що розкласти на множники ми не можемо, але помічаємо, що ми можемо винести трійку за дужки. Коли ми виносимо 3 за дужки, в нас залишається а в квадраті додати 6 ділимо на 3 буде 2, аб, додати, трієчку ми винесли, отже, залишається b в квадраті. Ось цей многочлен а в квадраті додати 2аб плюс b в квадраті – це формула. І ми можемо за формулою скороченого множення згорнути це у квадрат суми. 3 помножити на а плюс b в квадраті. Пам'ятаємо, що показник показує, скільки разів ми множимо основу саму на себе. Отже, в нас буде 3 помножити на а плюс b і помножити на а плюс b. Показник показує, що ми множимо два рази.
Пам'ятаємо формулу а плюс b в квадраті, квадрат суми дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого на другий плюс квадрат другого виразу. Зараз ми цю формулу застосували навпаки для того, щоб згорнути наш тричлен у квадрат суми. Наступне 5m в квадраті додати 5n в квадраті, відняти 10mn. Спільний множник 5, 5, 5 і 10 діляться на 5, отже 5 виносимо за дужки. У нас залишається m в квадраті додати n в квадраті і відняти 10 ділимо на 5, це буде 2mn. Поки що, можливо, складно побачити формулу, але якщо ми переставимо другий і третій одночлени місцями, то ми отримаємо формулу. Зробимо це 5 помножити m в квадраті, відняти 2mn, додати n в квадраті. Пам'ятаємо, що ми беремо зі знаками. Стоїть перед 2mn мінус, отже, ми записуємо мінус 2mn. Стоїть перед n в квадраті плюс, отже, ми пишемо плюс n в квадраті. Ну, а тепер легко побачити, що це в нас формула квадрату різниці. 5 помножити на m мінус n в квадраті. Знову розпишемо. Степінь. Показник двічка означає, що ми маємо основу m мінус n помножити саму на себе, показник каже два рази. Отже, 5 помножити на m мінус n і помножити на m мінус n. Нагадаємо формулу квадрата різниці а мінус b в квадраті дорівнює квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого на другий і плюс квадрат другого виразу. От зараз ми її і застосували, тільки три члени ми згорнули у квадрат різниці. Наступне мінус 3х квадрат, додати 12х, відняти 12. Якщо ми винесемо просто трійку за дужки, то в нас буде мінус х у квадраті, і ми не отримаємо формулу. В цьому завданні потрібно винести мінус 3. Виносимо мінус 3. Отже, залишається в нас в дужках х у квадраті. Далі в нас плюс 12х. Плюс 12 ми ділимо на мінус 3. Це буде мінус 4х. Мінус 12 ділимо на мінус 3. При діленні двох від'ємних ми отримаємо плюс.
І 12 ділимо на 3 буде 4. Дорівнює. Мінус 3 залишається, а в дужках це знову в нас формула. Перед подвоєним добутком стоїть мінус, отже, це квадрат різниці. Х мінус 2 в квадраті. Квадрат першого х у квадраті. Подвоєний добуток 2 множимо на 2 – 4 і на х 4х мінус 4х. І квадрат другого 2 в квадраті – це 4. Мінус 3 помножити на х мінус 2 і помножити на х мінус 2. Показник показує, скільки разів ми множимо основу саму на себе. Два рази нам потрібно помножити х мінус 2 на х мінус 2. Наступне. Мінус 7b в квадраті відняти 14bc, відняти 7c в квадраті. Виносимо за дужки мінус 7. Мінус 7. Отже, мінус 7 поділити на мінус 7 – це буде 1. Коефіцієнт 1 не записуємо. Залишається b в квадраті. Далі, мінус 14, мінус 7. При діленні двох від'ємних ми отримаємо додатнє число. 2, b, c залишається. Мінус 7 поділити на мінус 7, два мінуси при діленні нам дадуть плюс, а 7 ділимо на 7, це буде 1. 1 не записуємо, це в квадраті. Дорівнює. Мінус 7. Далі в нас це формула квадрат суми. Згортаємо b плюс c в квадраті дорівнює мінус c помножити на b плюс c і множимо ще раз b плюс c. Ще раз показник, двічка показує, скільки разів ми множимо основу саму на себе, два рази. Наступний х у квадраті y додати 14xy у квадраті додати 49y в кубі. Кожного одночлена в нас є y, y, y у квадраті, y в кубі. Отже, виносимо за дужки y. Тоді в нас залишається х у квадраті додати. Було 2y і 1 винесли, отже, 1 там залишиться. 14х y. Додати 49. Було в нас y в кубі, тобто ми множили 3y, 1 виносимо, отже, залишається 2y, y у квадраті. Дорівнює y, залишаємо в дужках це формула квадрата суми. Квадрат першого, подвоєний добуток першого на другий і плюс квадрат другого виразу. Дивимось на перший х у квадраті. Квадрат першого – це х.
Далі додати і дивимось на останній одночлен 49. Це 7 в квадраті, ну і y. Перевіряємо х у квадраті. Подвоєний добуток 2 множимо на х і на 7y, це буде 14xy, і квадрат другого виразу 7y у квадраті – це 49y квадрат. Дорівнює y помножити на х додати 7y і помножити на х додати 7y. Показник показує, що ми маємо знову помножити саму на себе два рази. Наступний. Мінус 8а в кубі b додати 56, а в квадраті b в квадраті відняти 98 аб в кубі. Починаємо з коефіцієнтів. Мінус 8 плюс 56 мінус 98. Кожне з цих чисел ділиться на 2. Але виносимо не просто 2, а мінус 2. Тепер а в кубі, а в квадраті, а. Виносимо а. Б, b в квадраті, b в кубі. Б виносимо з найнижчим показником. Отже, мінус 8 ділимо на мінус 2. Це буде 4. А в кубі поділити на а. А в квадраті. Б поділити на b буде одиничка, не записуємо. Плюс 56 ділимо на мінус 2. Це буде мінус 28. А в квадраті ділимо на а, а, b в квадраті ділимо на b, b. Мінус 98 ділимо на мінус 2. Два мінуси при діленні дадуть плюс. 98 ділимо на 2. Це в нас буде 49. А поділили на А не буде. Б в кубі ділимо на Б буде Б в квадраті. Отже, мінус 2аб. А в дужках це в нас формула квадрат різниці. Отже, буде 2а відняти 7b в квадраті. І якщо ще раз розписати, це буде мінус 2аб помножити 2а відняти 7b у квадраті. Отже, ми 2а мінус 7b множимо на 2а мінус 7b. Показник показує, скільки разів ми маємо помножити основу саму на себе. Подайте у вигляді добутку многочлен. А в четвертому степені відняти b в четвертому степені. Поки що жодної формули ми не бачимо і винести за дужки ми не можемо. Але а в четвертому степені ми можемо написати як а в квадраті в квадраті. При піднесенні до степеня показники перемножаються. Відняти b в четвертому так само. Це b в квадраті, що підноситься до другого степеня. При піднесенні показники перемножаються. А тепер ми отримали формулу різниці квадратів.
Ось у нас вирази, які стоять під квадратиками. Різниця квадратів дорівнює в нас добутку різниці цих виразів на їх суму. Отже, записали. А тепер в перших дужках а в квадраті відняти b в квадраті, це в нас різниця квадратів. Дорівнює добутку даних виразів на їх суму. І а в квадраті додати b в квадраті записуємо без зміни. А в квадраті додати b в квадраті. Все подали у вигляді добутку. Це в четвертому степені відняти 81. Винести за дужки не можемо, згрупувати не можемо, формулу поки що не бачимо. Але це в четвертому степені, це в нас це в квадраті, що підноситься до другого степеня. При піднесенні до степеня показники перемножаються. 2 на 2 і отримаємо 4. Відняти 81 – це 9 у квадраті. А тепер отримали формулу різниці квадратів, яка дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Отже, це в квадраті відняти 9 помножити на це в квадраті додати 9. В перших дужках це знову в нас формула різниці квадратів. Кому так складно, запишемо це в квадраті відняти 9 – це 3 в квадраті. Другу дужку переписуємо без зміни, це в квадраті додати 9 дорівнює. Це в квадраті відняти 3 в квадраті, різниця квадратів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Отже, це мінус 3 помножити на це плюс 3. А дужка в нас це в квадраті додати 9 залишається без зміни. Все, ми подали в вигляді добутку даний многочлен. На сьогодні це все. Залишай свою вподобайку, ділись з друзями та підписуйся на мій канал. Бажаю удачі! Тренуйся, і в тебе обов'язково все вийде.